дев'ятнадцятого лютого у військовому шпиталі від отриманих поранень помер житель села Смотрики нашої громади Віктор Комар. Скорботний мітинг з вшанування пам'яті нашого земляка Віктора Комара оголошується відкритим. Віктор народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Смотрики в родині колгоспників Олександра та Уляни Комарів. Був наймолодшим з чотирьох дітей. У дві тисячі третьому році закінчив Смотриківську школу і вступив до Київського профтехучилища, де здобув спеціальність сантехніка. Вперше на захист України від російських загарбників став у січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Брав участь в проведенні антитерористичної операції на сході нашої країни. Після проходження служби тривалістю понад один рік був демобілізований. Повернувся в рідне село, де з квітня дві тисячі шістнадцятого року працював на посаді директора комунального підприємства «Смотриківське». Після повномасштабного вторгнення Росії знову став на захист рідної землі. Поранення отримав другого лютого під час ворожого обстрілу в районі села Залізнянське на Донеччині. Понад два тижні тривала боротьба за життя молодого захисника, але смерть виявилася сильнішою. Висловлюємо щирі співчуття та низький уклін родині загиблого. І біль, і розпач, невимовна туга, родина плаче, б'є невтішний дзвін. Страшна утрата сина, брата, друга, не сталось диво, і на одрі він. Не чули ми від нього ані слова, він не казав про втому чи про страх, а з перших днів змію стогодову уперто сік, розвіюючи прах. Так, він не встиг омріяне прожити, не долюбив, не ставши під вінець. Та він поліг, щоб жити, в мирі жити, щоб цій війні наблизити кінець. О ні, о ні, герої не вмирають, на небо пропускають без боргів. Тому вони, вертаючи, карають, стираючи на безвість ворогів.
Пройдуть роки, як календарні дати, забуде світ про зради східних Трой, але тебе ми будем пам'ятати, бо ти навік нескорений герой. До слова запрошується військовий комісар підполковник Олександр Грицун.
На жаль, сьогодні вкотре ми проводимо в останню путь нашого героя-земляка Віктора, який, не вагаючись, став на захист нашої держави. Але, на жаль, після тяжкого поранення повернувся додому не зі щитом, а на щиті. Вічна слава герою земляку, вічна пам'ять, низький уклін близьким та рідним. Герої не вмирають.
До слова запрошується староста Смотриківського старостинського округу Марія Котяй.
Шановні присутні, шановна родина, пізно ввечері шістнадцятого лютого в наше село ввірвалася страшна і сумна звістка, що після тяжкого поранення зупинилося нашого героя серце. Віктор Олександрович Комар загинув. Ще від другого лютого, коли обірвався зв'язок з нашим захисником, ми всі мали надію і молилися Богу, що наш Віктор Олександрович зможе вибратися з полону смерті. Але дива не сталося. Клятий ворог забрав іще одне молоде життя. Віктор був дуже спокійний, добрий, працелюбний. Його любили всі, від малого до старого. А він дуже любив дітей, хоч свою сім'ю ще й не встиг створити. Віднині і назавжди йому залишиться тридцять п'ять. Важко знайти слова втіхи і неможливо загоїти пекучий біль та гіркоту від втрати рідної і близької людини. То нехай добрий світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, кумів, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Ми всією громадою розділяємо горе родини та невимовний біль, який неможливо витримати. На колінах дякуємо Віктору за те, що ми тут не зазнали і не бачили жахіття війни, бо він разом з побратимами зупиняли те безмежне російське зло і лють дорогою ціною, ціною власного життя.
Доземний уклін матері за сина, сестрі і брату за брата, племінникам за дядька. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблого Віктора знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава воїну-захиснику, який захищав рідну Україну і кожного з нас, Віктору Олександровичу Комару.
Це рідна людина. Промови я не готовив, бо до цього не підготовився. Розказати про Вітю. То що розказувати людина сама лучше. Я, я не можу. Просто ми його всі ждали, що він вернеться живий, здоровий, буде батьком хресника дитини моєї. Ну, він повернувся, тільки вже не. Він житиме з нами вічно на небі, буде охоронять. Я, я не знаю, рідним дуже співчуття. Герої не вмирають. Він у нас герой на все село. На нього навіть, ну, гріх, про що погано навіть немає сказати чого. Дітей моїх любив як рідних. Його ждали. Діти мої, ну, на жаль, не цей, не діждалися. Слава герою, навіки слава. Царство Небесне.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко, ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
До сьогоднішнього дня наше село минали сумні звістки. Ми чекали своїх захисників живими, неушкодженими. В понеділок гірка звістка пронизала душі всіх і серця всіх смотричан. Сьогодні ми зібралися провести в останню дорогу односельця, нашого випускника Комара Віктора, Вітю Комарика, як любляче називали його друзі. Наш шкільний колектив пам'ятає Вітю пустотливим бешкетником, але надзвичайно веселим і добрим хлопчиною. Він умів і любив жартувати, і був надзвичайно працелюбним. Він ніколи не скаржився, коли виникали непорозуміння з однолітками. Вітя був надзвичайним сільським хлопчиною, таким, як і всі, але зараз це слово недоречне. Це був чоловік з мужнім серцем українця, який став на захист своїх рідних, свого села, цілої батьківщини, в час, коли Україна потребувала його найбільше. Віктор віддав найдорожче, що мав, це своє життя. Цьому хлопчині зовсім не болить. Він же не чує вибухів від градів і не побачить, у сестер сльоза в очах бринить. І як хрещеники його зустріли б радо. Не сталося, не долюбив. Життя обірване, як павутинка, тоненька ниточка підрізана ножем і клятим ворогом потоптана травинка.
Не сталося. Звичайний хлопчик з нашого села, з великим серцем українського героя. Він не помер. Душа його навік жива, стоятиме на варті нашої свободи. Світла вічна пам'ять Віктору, сили й терпіння рідним витримати цей біль, пам'ять про нашого хлопчину, про нашого захисника житиме в наших серцях.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.